Наша початкова ціль — проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Сьогодні ми в Берліні. Сьогодні ми підемо на берлінський рейв. Ці німці виглядають такими холодними.
Звідки в них взагалі друзі, якщо вони такі холодні?
Та! Справжній берлінець просто стояв прямо і втикав на нас.
Він же зранку приподнісся.
Wanna find наш luxury обід-сніданок з видом на берлінську телевежу. Блять, куди ми пішли? Мені дуже подобаються ці картини. А, я бачу Брежнєва.
Короче, якби ти була Фокіном, я була би Брежнєвим.
О, Ань, тобі треба шапка.
Да, я проїбала свою. В Празі.
Пішли.
Це меморіали євреям.
Так. Мама, я в Нью-Йорку.
Майже.
Він дуже прикольний, дуже великий, але він закритий. Насправді нам не дуже пощастило, але це смачно.
Це при тому, що я не
Вийшла я забрати оцей пакет з Too Good To Go. І нам всього дали раз мисочка, два мисочка і величезний пакет всього. Я не знаю, це 4 євро. 4 fucking євро.
Можна 3 дні не голодувати більше. Боже, що за секс.